Доброго ранку, шановні мої підписники і гості каналу. На своїй кухні я готуватиму сьогодні трішечки підзабутий рецепт смачненького і ніжесенького салату. Лисяча шубка. Це дійсно дуже смачний салат. І на свято, і в будень. Інгредієнти можна знайти в кожному холодильнику. Він вражає своєю простотою і хорошим смаком. Інгредієнти підібрані. Добре, відчуваються і маринові грибочки, які ще домаринувалися із маринованою цибулькою. І гарна морковочка лягла сюди. І картошечки небагато, і яєчко. Ну, дуже хороший, смачний такий салат вийшла. Отак натерла 2,5 величеньки морквини. Пропорції тут, як би сказати, не дуже обов'язкові. Дві картоплинки, два яйця, грибочки. Отак у тарілаці, одна велика цибулина замаринована. І 2,5. Три морквини на корейку. А картошку я подрібнила на великій тертусі, з великими вінч... вінцями. Так самісінько. Діється. На півгодинки замаринувала цибулю, велику цибулю, дрібно покрошила кубиками. Перший шар викладаємо картоплю, присолюємо її і викладаємо яйце. Розрівнюємо. Гарною лопаточкою розрівнюємо. Цей салат трішки призабутий. Але дуже ніжний, смачний, легкий і легкий при готуванні також. І такий не дуже ситний, розрузочний, я б сказала, салат. Але я спробувала його в кулінарії, і він мені дуже сподобався. Я подивилася, які там інгредієнти. Правду сказати, я ніколи його ще не готувала, але коли спробувала, він настільки сподобався, що я вирішила на другий день його приготувати. От готую сьогодні. Змазую майонезом і присипаю грибочками. На грибочки викладаю мариновану цибульку і отак розрівнюю. Далі шар майонезу. Так. Змазуємо майонезом гарно і притрушуємо морквою, готуємо таку шубку. От і всі інгредієнти, які ми використали для нашого салату. Далі шубку можна прикрасити зверху. Дуже гарний виходить, салат. Лисяча шубка. Рецептів кожної господині для приготування такої шубки багато. Хто додає ще оследчика небагато, гілі-єлі. Хто додає курячу грудинку, трішечки. Але сьогодні у мене ще цього не купування оследчика. І такий варіант лисячої шубки. Хороший. Готуйте таку лисичу шубку. красивий такий салатик яскравий. Ніжний, смачний, не дуже калорійний. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.